Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите про таке.
У Чутовому урочисто зустріли бійців батальйону «Полтава». Вони у повному складі повернулися додому у рамках ротації. Полтавська мистецька галерея «АРТА», де постійно влаштовують акції на підтримку наших захисників, вкотре постраждала від вандалів-українофобів. Святий Миколай приніс подарунки насамперед дітям із особливими потребами, а також тим, які перебувають у лікарняних закладах. У Полтаві відкрилася головна новорічна ялинка.
дев'ятнадцятого грудня відбулося пленарне засідання двадцять п'ятої сесії Полтавської обласної ради шостого скликання. На порядок денний було внесено близько шістдесяти питань. Вів засідання перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко. У президії був також голова обласної ради Петро Ворона, який приїхав у десятиденну відпустку із зони АТО. Розпочали засідання хвилиною мовчання у пам'ять про загиблих захисників України. Депутати не проголосували питання щодо надання дозволів на розробку нафтогазових покладів, адже, на їх думку, нинішня податкова система не дозволяє місцевим громадам отримати від природних багатств максимальний зиск. Також депутати вирішили відкласти розгляд програми соціально-економічного розвитку Полтавщини на дві тисячі п'ятнадцятий рік до сесії, на якій буде обговорюватися бюджет області. Питання про стратегію розвитку Полтавської області на період до дві тисячі двадцятого року також не підтримали на сьогоднішній сесії. Депутати заслухали свого колегу, директора зі збуту електро- та теплової енергії товариства «Полтава-Обленерго» Олега Романчука щодо відключення електроенергії. Він наголосив, що від дев'ятнадцятого грудня в області світло у оселях полтавців вимикатимуть не більше ніж на дві години на добу, згідно з новим графіком. У п'ятницю упродовж робочого дня телецентр Лтава тричі відключали від електропостачання. Це не позначилося на нашому ефірному мовленні, проте через відсутність електрики у більшості приміщень, зокрема у редакції інформаційно-аналітичних програм, виробничий процес припинився. І це, безумовно, позначилося на підготовці випуску новин. Тому докладний сюжет про сесію обласної ради дивіться у суботу у програмі «Телетижневик». І нагадаю, телеканал «Лтава» здійснював повну пряму трансляцію пленарного засідання. Відеоверсію можна буде переглянути і на сторінці Лтави у Ютубі.
Президент Петро Порошенко вніс на розгляд Верховної Ради законопроект про відміну позаблокового статусу України. Глава держави визначив цей законопроект як невідкладний для позачергового розгляду Верховною Радою. Метою проекту закону є створення додаткового механізму забезпечення суверенітету, захисту територіальної цілісності та незалежності України. Позаблоковий статус України, який був закріплений у законі України про засади внутрішньої та зовнішньої політики, виявився неефективним у контексті убезпечення держави від зовнішньої агресії та тиску. Тривале перебування України у сірій буферній зоні між потужними системами колективної оборони є додатковим викликом для України, наголошується у пояснювальній записці до проекту закону. Подання здійснено відповідно до статті дев'яносто третьої Конституції України. За останню добу Україна втратила п'ять захисників, сім поранено. Про це на брифінгу у Києві заявив речник АТО Андрій Лисенко. Нагадаємо, раніше протягом п'яти днів жодних втрат серед українських військових не було. За його словами, у зоні проведення антитерористичної операції ситуація суттєвих змін не зазнала. Загалом за добу терористи здійснили дев'ять збройних провокацій проти українських військовиків. Із зони АТО за останні дві доби в інші регіони України виїхало майже дванадцять тисяч осіб. Про це в ході брифінгу також заявив спікер інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Із четверга на п'ятницю пізно вночі зустрічали бійців спецпідрозділу «Полтава» у Чутовому. Вони охороняли спокій та правопорядок у Дебальцевому та навколишніх населених пунктах та чергували на блокпостах. Хлопці повернулися із бойового завдання без втрат.
Уже далеко за північ, а на блокпосту поблизу Чутового велелюдно. Місцеві мешканці, волонтери, автомайданівці зустрічають бійців спецпідрозділу «Полтава», які повертаються на ротацію із зони АТО.
Дорогі воїни, вітаємо вас з поверненням на рідну землю. Ми вас дуже чекали, ми вас дуже любимо і ми вам дуже вдячні.
Слава Україні!
Героям слава! Спасибо. Мы дома, все живы-здоровы, это самое главное. Ну и честь своего батальона мы не уронили. Достойно выполнили свои поставленные перед нами боевые задачи.
На наш батальйон чекали, яких відправили туди. І вже не перший раз. От, і зустрічаємо їх, що вони всі живі, здорові. От. Весь батальйон наш, ми хворіємо просто за них.
До зустрічі ретельно підготувалися. Місцеві підприємці спекли торти, приготували гарячий чай і бутерброди. Особливо ж зігрівають серця вояків дитячі подарунки.
Ось малюночок показую. Це діточки нам передають. У мене вже їх три, три малюнка в мене ось біля серця ношу е, е, разом з іконою. Ну, я, я думаю, що мене це оберігає.
Попри перемир'я і нібито припинення вогню, цих бійців не раз обстрілювали з мінометів та артилерії, стрілецької зброї. Хлопці кажуть, стоятимуть до останнього, адже там на сході захищають свої родини і свою батьківщину.
Батьки чекають, дружина, двоє синів чекають вдома, ну, друзі. Люблю Україну, не хочу, щоб вони прийшли до нас сюди. Щоб все в нас було спокійно і чудово.
Власть їхня, якоби там Д Н Р, Л Н Р, там тому подобне, да? Тобто вони просто, просто людям не дають нічого взагалі. А люди приходять до нас, просять ї- їду, медикаменти приносять. Тобто і реально ставиться, ну, просто-напросто отношение міняється сразу.
тридцять днів у зоні бойових дій вже позаду, попереду відпочинок, а потім знову на схід. У підрозділі лише добровольці.
У Полтаві мистецьку галерею «Арта» по вулиці Леніна невідомі вандали вже втретє облили фарбою і зеленкою. Цього разу вночі хулігани зіпсували фасад, вікна, двері та поріг галереї і здерли напис «Слава Україні! Героям слава!» на зовнішній стіні приміщення. У галереї постійно проводять благодійні акції на підтримку учасників АТО. Художники продають свої картини, а гроші передають українській армії. Це і є причиною проявів такого вандалізму, переконані працівники «Арти». Таким чином хтось відверто демонструє свою антиукраїнську суть.
Мы собираем м, благотворительные деньги, э, покупаем бронежилеты, амуницию для воинов и таким образом пытаемся что-то сделать. Э, с- Это инициатива нашей хозяйки Юлии Петушинской. Она всегда этим занимается, очень активно этим занимается. Мы работаем здесь просто. Поэтому, м, скорее всего, обычно вот на наших фасадах появляются вот ф- а, так- лозунги, фотографии, которые связаны с теми событиями, которые происходят в Украине. И поэтому кому-то, безусловно, это не нравится. Люди, которые хотят жить лучше, которые действительно стремятся в Европу, как, как об этом все заявляют, такого делать не могут, тем более в нашем городе.
Ми вже розповідали про те, як у Полтаві на перехресті вулиць Курчатова та Примакова спилювали дерева у ліску з ініціативи керівника громадського об'єднання «Відродження Полтави» Сергія Чередніченка. Він запевняє, що упорядковує таким чином зелену зону. Обурені ж місцеві мешканці стверджують, робітники випилювали зовсім здорові дерева, а не сухостій. Тож, як і обіцяли, продовження цієї історії від Наталії Рясної.
Ми вам робимо паркову зону, так як ви не хочете нічого робити, а ми вам хочемо зробити це. Ми відповіли, я відповіла, що не треба нам нічого робити абсолютно. І хто ви такі, хто вам дав цей дозвіл це? На що відпо-, по-, зразу така в нього відповідь. Ми написали Мамаю заяву, що ми будемо робити тут паркову зону. Хто? Хто? Тишина.
Так, полтавцям, які забили на сполох, пояснили, що роблять у Ліскові працівники. Нам же телефоном Сергій Чередніченко розповів.
Це було на тому тижні. Написали лист на міськвиконком, де вказали, що ми будемо вико- робити очищення лісу, вивозити сміття. Е, будь ласка, або надайте нам е, фахівця на цей час роботи, або приїдьте там, заактуйте і все таке інше. Але я вам скажу, як завжди у нашому місті, на наші листи, на наші ніхто ніяк ніколи абсолютно не реагує. Вони можуть через місяць прислати мені відповідь, що ми розглянули там, там і все таке інше.
Після звернення до нас журналістів ми з відповідним запитом звернулись до е, управління звернень громадян Полтавського міськвиконкому, і вони офіційно нам відповіли, що е, впродовж грудня дві тисячі чотирнадцятого року від громадянина Чередніченка або громадського об'єднання «Відродження Полтави» на е, виконавчий комітет або Полтавську міську раду ніяких звернень взагалі не надходило.
А між тим, для спилювання аварійних дерев необхідно мати ордер на вирубку. Його видають спеціалісти управління житлово-комунального господарства після обстеження дерева спеціальною комісією. І цей закон один для всіх. Тож головний спеціаліст інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Дмитро Бречка направив відповідний лист балансоутримувачу лісу, комунальному підприємству «Декоративні культури».
Крім того, було повідомлено Державну екологічну інспекцію Полтавської області для вжиття відповідних заходів у разі виявлення ну, суперечень з чинним законодавством. І безпосередньо було направлено листи до прокуратури міста Полтава та Київського Р В. Вони дублюють частково, перевірять інформацію, яку і ми перевіряємо, але у разі виявлення порушень там в межах їх повноважень, тобто або кримінальне правопорушення, або наявність там якихось корупційних дій, або перевищень повноважень з інших осіб, вони вже будуть проводити заходи.
За незаконне спилювання дерев передбачено штраф у сумі від трьохсот сорока до однієї тисячі семисот гривень, а ще відшкодування вартості самого дерева. Тож чим скінчиться ця історія, далі буде.
Голова обласної ради Петро Ворона уже у неділю повернеться у зону АТО, повезе бійцям дитячі малюнки з патріотичними сюжетами та національні прапори від юних пацієнтів обласного санаторію для дітей із порушеннями опорно-рухового апарату. Ці подарунки діти передали керівнику обласної ради, коли той завітав у лікувальний заклад із вітаннями до Дня Святого Миколая.
У обласному санаторії для дітей із порушенням опорно-рухового апарату постійно лікується близько ста пацієнтів. Нині навіть є діти із зони АТО. Про одного із таких юних переселенців головний лікар Віктор Бойко розповів голові обласної ради Петрові Вороні. дванадцятирічного хлопчика із Луганська поранило в ногу осколками міни. Прооперували у Дніпропетровську, і тепер він лікується у Полтаві.
Було роздроблено все, поби- по- побиті зв'язки і кості. І з- воно, це називається анкілоз. Тобто воно зрослося.
Зрослось, так, фіброзний анкілоз.
І якщо нічого не робити, він фу- нефункціональний буде сустав і лю- і не згинатиметься. От вони зараз роблять все, розробляють, щоб він згинався.
В Біликах мама проживає в родичів.
Вона місцева, звідсіля родичів.
В родичів.
Родичів.
Повністю, так? Да? Ну, зараз на нашому протезному, на одному з протезних закладів Полтави робиться йому спеціальний тутор, який дає можливість працювати тільки в оцій площині, щоб не було підвивиха, вивиха ноги зовні або наружі, тому що там є нестабільність, зв'язки розірвані.
Вже вдруге тут лікується із правостороннім сколіозом і Софія Карнаух. Говорить, цього разу зустріла уже багато знайомих.
У мене сколіоз е, трошки підлічився е, на три градуси. Е, і цього року я потрапила, щоб вже до першого, до першого ступеня сколіоз вилічити.
Тож Софію та інших юних пацієнтів санаторія із Днем Святого Миколая привітав голова обласної ради Петро Ворона.
Хотілося, щоб діти, які сюди приїжджають, виїжджали перед все здоров'я. Хай Миколай їм дарує здоров'я. Але з іншого боку, хотілося їм і побажати, щоб вони самі над собою працювали, тому що від них це багато залежить. Взагалі, для мене, як для педагога, спілкування з дітьми додає і сили, і енергії, і бажання працювати. Тому що вони інші, вони кращі за нас, однозначно, вони не зіпсовані ніякими такими, знаєте, підлими речами іноді, які є у дорослих. Я думаю, що за ними майбутнє, і ми маємо їм допомагати.
Святковий же настрій юним пацієнтам подарували ровесники з Малої академії мистецтв «Полтавські балаболки».
Чимало дітей змушені святкувати не вдома, а на лікарняних ліжках, але й вони не залишилися без подарунків від Святого Миколая. Зі святковими привітаннями до пацієнтів Полтавської дитячої лікарні завітав міський голова Олександр Мамай. Він поцікавився умовами лікування та перебування дітей. Цього року на заклади охорони здоров'я з бюджету міста витрачено п'ятнадцять мільйонів гривень. І половину цих коштів, за словами міського голови, витратили на ремонти лікарняних закладів.
Приємно те, що сього- що цей рік ми тільки на ох- е, органи охорони здоров'я виділили понад п'ятнадцять мільйонів грошей. Це е, майже сім з половиною мільйонів на ремонтні роботи і майже сім з половиною мільйонів на придбання обладнання. То тільки в дитячий заклад, в оцю дитячу лікарню, майже мільйон гривень виділено на ремонтні роботи і майже мільйон гривень на е, при- придбання обладнання.
На День Миколая обласна спілка пасічників спільно з обласною профспілковою організацією працівників харчової та переробної промисловості організували для дітей-інвалідів Полтави святковий концерт та попіклувалися про подарунки для маленьких гостей.
Ці діти, як ніхто, потребують уваги, адже саме зараз формується їхня свідомість і світосприйняття. А з вадами здоров'я долати життєві труднощі набагато важче.
Зараз війна, всі ми працюємо на наших воїнів, але ми з пасічниками вирішили продовжити цей захід і в цьому році, тому що поряд з нами живуть ці діти, поряд з нами ці діти багато років живуть і житимуть. І дай Боже, війна закінчиться, а ці діти повинні бути поряд з нами.
Щоб в нашій країні на кінець-то закінчилась війна, щоб наша країна і ми, і громадська організація якомога більше могли уділяти уваги цим дітям. Вони повинні жити в мирній державі і заслуговують кращої долі.
Діти з вадами зору, слуху, хворобами опорно-рухового апарату. Чимало з них мають проблеми зі здоров'ям від народження. Проте, як і всі, радіють подарункам у День Святого Миколая.
Книжка Чиполлино. Еще принес булавку.
Дуже вдячні за це свято. Ми прийшли з внучкою Ксенією, яка навчається в третьому класі.
Розважали дітвору вихователі Полтавського дошкільного закладу номер сорок один. Солодкими подарунками дітей порадували організатори – обласна спілка пасічників та профспілка працівників харчової та переробної промисловості.
На телеканалі «Лтава» дев'ятий рік поспіль пройшов благодійний телемарафон «Дарунки Святого Миколая». Організовують і проводять його вихованці телевізійної дитячої студії «Разом», яку очолює заслужений журналіст України, а нині активний волонтер Наталія Святцева. У своїх сюжетах юні журналісти розповідають про нелегкі долі дітей із особливими потребами, онкохворих, сиріт, про всіх, хто потребує допомоги. Цього року, окрім традиційних адрес для благодійності, увагу на телемарафоні присвятили допомозі сім'ям переселенців зі Сходу та дітям, які опинилися в зоні АТО і отримують допомогу від полтавців через волонтерів Полтавського батальйону небайдужих. Колектив телерадіокомпанії «Лтава» привітав своїх юних колег з успішною роботою на телемарафоні і подарував святковий торт.
Хочу, звичайно, згадати нашого журналіста, керівника дитячої студії «Разом» Наталю Святцеву, яка, яка знаходиться поряд. От саме їм спала на думку така гарна, на мій погляд, ідея створити цей телемарафон, за допомогою якого достукатися до сердець полтавців, небайдужих полтавців, які прагнуть допомогти дітям.
Готуючись до цього марафону, ми шукаємо якісь проблеми, теми тих дітей, які потребують нашої допомоги, робимо сюжети, і кожен, хто захоче потім цим дітям допомогти, вони їх побачать у нашому марафоні і зможуть їм допомогти. Ну і якщо до цього хтось виявляє бажання допомогти, ми це також знімаємо, висвітлюємо і розказуємо в цьому марафоні. Ми хочемо закликати, щоб люди не були байдужими до дітей, тому що дитяче горе, воно не може бути чужим.
Це лише додає нам, е, знаєте, якогось того задоволення, коли ти допомагаєш цим дітям, коли ти бачиш їхню усмішку щиру, коли ти бачиш, що вони раді тебе бачити і віддають тобі позитив у відповідь.
На День Святого Миколая у Полтаві на Театральній площі урочисто відкрили головну новорічну ялинку міста. Цього разу, говорить міський голова Олександр Мамай, новорічно-різдвяні свята через війну на сході України будуть без феєрверків. Коштувала штучна зелена красуня міському бюджету триста тисяч гривень. Її висота близько тридцяти метрів.
Новорічна ніч – це салюти, це феєрверки, але завжди із подіями те, що відбувається зараз на сході України, тому ми не будемо цього робити. Там гинуть люди, там трагедія, там горе, а в нас тут велике свято. Тому свято ніхто відміняти не буде, але феєрверку цей, цей рік не буде. Ялинка була ця й минулого року, і позаминулого року. Я думаю, вона чудова, вона ще послужить не один рік. І сьогодні ми тільки додали декілька сот тисяч гривень для нашого падаючого цього дощу. Я думаю, звернули увагу, що це дуже гарно, красиво, дітям саме головне це подобається.
Ніхто крім нас – девіз повітряно-десантних військ. Саме крилата піхота – ударна сила наступальних, антитерористичних, миротворчих операцій. Десятки тисяч українців служили під зелено-синіми знаменами. І нині з гордістю чоловіки у блакитних беретах, контрактники і ветерани захищають Україну на Сході. Легенда, кажуть військові, про батька сучасних десантних військ, генерала армії українця Василя Маргелова. двадцять сьомого грудня минає сто шість років з дня народження колишнього командувача П Д В. Цій даті у Полтаві присвятили змагання клубу юних десантників «Гвардія». Строєву підготовку, рукопашний бій показали, окрім полтавців, вихованці клубів із Хорола, Кременчука, Чутового, Семенівки та команда військового центру «Боривітер» із Бориспіля. Звитяги і гарту юним десантникам побажали директор департаменту промисловості та інфраструктури облдержадміністрації Сергій Марчишинець, ветерани Збройних сил України.
Я все научилась, я даже подшиваться научилась в этом клубе. Укладывать купола, автоматы разбирать, собирать. Физическая подготовка у меня лучше стала намного. десять прыжков за этот год. Это действительно нужно сейчас.
Наши воспитанники, ну так сказать, выпускницы, уже родили э, детей, вот, имеют семьи. Э, Трое воспитанников наших сейчас проходят службу в АТО. Программа наша, э, она работает э, плановая, то есть каждый год мы проводим летние сборы, проводим осенние сборы, э, весенние сборы. В этом году практически каждый месяц у нас проходили прыжки с парашютом.
Інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу і нагадую, в студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Часом невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів тепла, а вдень один-шість вище нуля. У Полтаві вночі від нуля до двох градусів тепла, а вдень три-п'ять з позначкою плюс.